Софія. І так, відносини, на які відносини прямо зараз треба звернути увагу і їх трансформувати. І так, дивіться, неймовірно, клас, супер. А, треба а, віддати шану своєму роду, треба згадати свій рід, поблагодарувати. Коли просип... про... Це не важко, любі друзі, коли просинаєтесь просто, благодарую тебе, Всесвіт, за все, що в мене є, благодарую тебе, род мій, за, за твою силу, за моє втілення. Все, дві секундочки, будь ласочка, але ви, коли підсилюєте рід свій, да, своєю благодарністю, ви ж підсилюєте себе. Уявіть, дивіться, тут прям намальовано, скільки людей, скільки людей жили, ви виживали, да, в будь-яких ситуаціях, виживали задля того, щоб ви звернулися, з'явилися на цьому світі, розумієте? Тож, будь ласочка, зараз треба вшанувати свій рід і поблагодарувати.